Ми виробляємо сівалки Сіва Нова, Сіва Оптіма. Виробляємо вже їх 10 років. Сівалки працюють по технології no-till. Це регенеративне землеробство, це збереження вологи, збереження землі. За 10 років ми вже зробили їх біля 500 штук. Експортуємо в 12 країн світу: Європу, Казахстан, Австралію. Наша сівалка більш для засушливих регіонів, але зараз така посуха йде, що вже і ті західні регіони також купляють наші сівалки. Ну, сівалки ми виробляємо практично з нуля, повний цикл з металу починаючи. У нас є і розкрой металу, і токарні всі роботи, є порошкове фарбування, є термопіч. Практично все робимо самі. У 2023 році ми виграли грант на 250 тисяч, це від Державного центру зайнятості. У 2024 році ми отримали грант від GIZ та німецького фонду на 10 тисяч євро. Ми використали його на придбання обладнання. Виробляємо десь 8-10 штук на місяць. Зараз великий вплив на наш бізнес, то що велика посуха зараз і в Європі, і в Україні. Урожай поганий, також війна сказується на всьому.